Ще влітку минулого року з'ясувалося, що ці тимчасові споруди незаконно встановлено прямо на тепломережі. І в разі аварії гаражі унеможливлять швидку ліквідацію прориву. Однак тоді їх так і не демонтували. Руки дійшли до гаражів лише тепер, коли з'явилася загроза припинення подачі тепла у прилеглі будинки.
Великий порив, великі у нас витоки, і гаражі треба демонтувати, вони стоять на нашій іменно теплотрасі. Треба нам демонтувати їх, розкопати і тоді, щоб порив устранити його.
Через витоки води із тепломереж може зупинитися котельня. Як результат, багатоповерхівки залишаться без тепла. Прорив мережі комунальники зафіксували ще два тижні тому. Увесь цей час шукали власників тимчасових споруд. Як виявилось, фактично безрезультатно. Однак, кажуть, більше немає куди відтягувати.
Ми вже тут ходимо дві неділі і не можемо вияснити, хто власники, ніхто не відповідає. І оголошення, і з головами О С Б Б збиралися, розмовляли, і обходили будинки, і ніхто нам не роз... не повідомив, чий то гараж, хоч один. В'язали замки, завіси повідкривали, фотографували, що тут ціни, щоб його зберегти, назад зложити, позаварюємо назад і все, і залишився на місці, що ж ми можемо ще зробити.
Вдалося віднайти власників лише однієї так званої черепашки. Це подружжя пенсіонерів. Вони, аби зекономити кошти, зголосилися навіть самостійно демонтувати споруду.
Позвонили, треба гаража викидати. Десь порив у домі, кажуть, де треба його це, ну, позносити. А я знаю, що скільки раз тут копали, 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 то нашого гаража ніколи не чіпали.
Хто власник трьох інших об'єктів, невідомо, однак тимчасові споруди демонтують навіть без присутності господарів, адже нерідко подібні об'єкти припиняють використовувати і вони стоять пусткою або ж наповнені купою мотлоху. Так сталося і цього разу. У одному із гаражів виявили навіть несправну автівку. А це додало роботи комунальникам. Як зазначає Євгеній Іванішин, це нагальний приклад того, як робити не треба.
Ми в такому екстреному режимі на позачерговому засіданні виконкому прийняли рішення про демонтаж саме цих чотирьох тимчасових споруд. Власне, наразі відбувається демонтаж. Після нього представники компанії будуть там розкопувати трубу, замінювати її і відновлювати теплопостачання в ці будинки. Чому ситуація екстрена? Ну, тому що по факту можуть лишитися мешканці прилеглих багатоповерхівок без опалення в зимовий період. І це, власне, історія, яка показує, чим заважають тимчасові споруди.
Зі всіх гаражів для ліквідації аварії на тепломережі заважає лише чотири об'єкти, три з яких перевезуть в інше місце на зберігання. У свою чергу власники зможуть відшкодувати усі витрати, які потягнув за собою демонтаж, та продовжити користування спорудами.
Власники можуть звернутися за ними для їх повернення, надати документи про те, що це їхня власність, і їм їх повернуть, але для цього їм потрібно оплатити вартість робіт з демонтажу. Зазвичай, враховуючи там вартість черепашки чи вартість там простенького гаража, то демонтаж коштує дорожче.
Е, Тому зазвичай е, мало хто звертається за поверненням гаражів. По факту це один відсоток від тих, які були демонтовані, повертаються власникам.
Як зазначили в муніципальній варті, усі гаражі на подвір'ї будинку незаконно встановлено, тож рано чи пізно знесуть і їх. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал I T V.